Вітаю усіх незламних. Триває 813-та доба нашої спільної боротьби із російським окупантом. Про події четверга говоримо далі і сьогодні, серед іншого, ви побачите. Помер, не приходячи до тями, у лікарні у Кременчуці поховали водія маршрутки, якого побив пасажир. Які вулиці через ремонт перекриють у Кременчуці і які дороги, на думку мера, розвантажить міні-кільце у районі лікарні імені Богаєвського. Про рішення і засідання міськвиконкому. Які спірні питання, що виникли під час громадських слухань щодо будівництва НПЗ, розглянули під час засідання погоджувальної комісії. На знак вдячності литовським друзям у Кременчуці відкрили новий сквер. Запитання до влади ми дізнавалися, що турбує кременчужан. Сьогодні у головній адмінбудівлі в онлайн-режимі і під головуванням мера Віталія Малецького, який буквально днями повернувся до рідного міста після вояжу до Німеччини, пройшло засідання міськвиконкому. Серед низки рішень щодо переважно перерозподілу і перетасування коштів стабілізаційного фонду було ухвалено питання організації дорожнього руху. Так, через необхідність реконструкції магістральної теплової мережі було частково перекрито рух автотранспорту по вулиці Тараса Шевченка до вулиці Троїцької. Рух автотранспорту обмежать на 2 місяці з 20 травня до 21 липня. Водночас обранці затвердили рішення про організацію дорожнього руху на перехресті вулиць Гранітної та Лікаря Богаєвського. Транспортну розв'язку з круговим рухом буде організовано шляхом облаштування міні-кільця.
І сподіваємося, це розвантажить нагірну частину, тобто частина мешканців, які раніше піднімались на водоканал, їхали через водоканал, далі туди на Київську, вони будуть користуватися цією дорогою. Тобто фактично ми зв'язуємо центр міста з Молодіжним, з меншою кількістю світофорів і з нормальними розв'язками і дорогами. В перспективі у нас заміна дорожнього покриття на вулиці Гранітній, але частково.
Як пролунало, коло це дешевше, ніж світлофори, і воно працює у період блокаутів. Водночас без витрат у мерії ніяк, тож плани на світлофори таки є.
На жаль, ситуація з освітленням, ви знаєте, яка. Ми вже з Іваном Володимировичем планували деякі світлофори посилити на можливість автономної роботи, тобто закупити батарейні комплекси для того, щоб вони працювали без зовнішньої мережі, але це досить дороговартісно.
Надалі у випадку відключення від електроживлення світлофорних об'єктів і задля забезпечення безпеки для всіх учасників дорожнього руху на основних перехрестях міста регулювання здійснюватимуть екіпажі патрульної поліції, зазначає вже прес-служба відомства.
Сьогодні на кладовищі у Малій Кохнівці попрощалися із водієм маршрутки Олегом Брагою. Нагадаємо, днями на автостанції «Привокзальна» стався конфлікт між водієм та пасажиром. За словами очевидців, пасажир запізнився на свій рейс, за що отримав зауваження від водія. На отримані зауваження пасажир у військовій формі розпочав бійку. У результаті отриманих травм водія ушпиталили. Не приходячи до тями, чоловік помер у лікарні. Хто прийшов попрощатися з Олегом Брагою та що кажуть про інцидент, знає наша Дар'я Згура.
Нагадаємо, бійка між водієм та пасажиром маршрутки сталася вранці 9 травня. У результаті інциденту водія госпіталізували до лікарні. Сама бійка потрапила на камери автостанції «Привокзальна», а згодом і у соціальні мережі. 14 травня стало відомо, що водій маршрутки помер у лікарні, не приходячи до тями.
Я одразу приїхав, мене привезли на Амстор колишній, на автовокзал. Я кривдника бачив, кривдник зрозумів, що хто я, ну, родич якийсь, мабуть, за сина не знаю, зрозумів він чи не зрозумів. Він поводив себе агресивно до мене, одразу підійшла поліція. Поліція відразу його відвела. Через деякий час, там 5-10 хвилин, не пам'ятаю, що у нього появилась знову агресія. Він сказав, що, ну, я цитату і скажу на російській мові, що я людей убивал, я знаю, каково это, был бы у меня пистолет, и тебя б я б здесь бы убил бы.
Пасажир маршрутки, який і наніс смертельні удари, був у військовій формі. За словами очевидців, нападник є військовим Збройних сил. Колеги та друзі загиблого кажуть, нині й досі не можуть оговтатися від того, що сталося.
Це дуже страшно, це не сприймається. І хіба таке можна пережити? Ну, я не розумію цього всього. Дуже важко це зрозуміти. Мирна людина був на роботі, пішла людина на роботу і не вернулася. Він був роботящий, людина була сім'янин, у нього була сім'я, діти, внуки. Добрий, чуйний. Звичайна людина. Наші сім'ї дружили, наші батьки дружили і дружать. І ми росли разом, ми були в одній компанії. Я не можу нічого сказати про нього поганого.
Я його знаю давно, ми давно починали працювати разом. Багато в одній фірмі працювали, з другої. Їздили багато навіть разом в парі. Дуже хороший чоловік був, спокійний. Кохав дуже своїх дітей.
Рідні померлого водія кажуть, що через нападника у сім'ї Браги сталося одночасно дві біди. Після того, як старенька мати дізналася, що її сина побили, вона теж потрапила до лікарні.
Зараз моя бабуся знаходиться в лікарні в третьої міської з діагнозом інсульт. По цьому стан дуже важкий. Ми їй не казали, ще не кажемо за батька. Це її старший син.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Поховали Олега Брагу на кладовищі у селі Мала Кохнівка. Телекомпанія «Візит» висловлює співчуття рідним та близьким померлого.
У Кременчуці з'явився новий сквер, а з ним і клаптик нового асфальту. Щоправда, тільки клаптик та й той біля мерії. Новостворений сквер Алітуський, за словами мерія Віталія Малецького та радника мера литовського міста, має послужити зміцненню братніх відносин між Кременчуком та Алітусом. Детальніше про подію знають наші кореспонденти.
Спізнитися на подію, на яку запросив закордонних друзів, легко. 40 хвилин представники литовської делегації чекали на Віталія Малецького. Запросили радника мера Алітуса та директора однієї з алітуських шкіл до Кременчука, аби спільно відкрити сквер на честь литовсько-української дружби. До речі, відомо, що кошти на сквер, а саме 225 тисяч гривень, було виділено з цільового фонду міста. Поки чекали на Віталія Малецького, делегати встигли розписати вишиванку. Коли ж Віталій Малецький таки потішив всіх своєю присутністю, він разом з радником мера Алітуса Саулюсом Івашком висадили багаторічне дерево як символ підтримки України литовським народом. За словами Віталія Малецького, невдовзі в нашому місті може з'явитися ще один такий сквер, вже на честь німецького міста-побратима. У литовських друзів Віталій Малецький попрохав скульптуру для новоствореного скверу, а ще побідкався на недобросовісність деяких містян.
Людина викопала, забрала до себе на дачу, каже, така біла троянда має рости і в мене вдома теж. То нам довелося поповнити. Під час ремонту ці квіти звідси тимчасово переміщували, а потім їх знову повернули в це місце. Це місце буде місцем зустрічей, і в нас є, звичайно ж, прохання. Ми дуже от знаємо, що у вас розвинуті мистецтва, і є скульптори, які роблять різні речі, різні фігурки, різні поробки. Є такі дуже гарні картини з ангелами.
Так.
Да? От там є ваша художниця, яка це робить.
Так.
От нам би дуже хотілося, щоб якусь вона для нас інсталяцію приготувала. У нас от там от ззаду є місце позаду.
Угу. Там ангел?
Да, можливо, якийсь ангел, який би символізував от саме ці складні часи.
Я услышал, я услышал.
Да. Да.
Як заявляє Віталій Малецький, з литовського міста побратима для українських військових передали не один військовий вантаж, а саме необхідну техніку для фронту.
Та техніка продовжує працювати. Хлопці зараз у нас є, які в нашій теробороні теж техніку цю використовують, і в інших підрозділах. Тому величезна подяка за підтримку. І ми, чесно скажу, чекаємо ще на ті дві одиниці техніки, про які сьогодні не говоримо.
Як кажуть литовські друзі, невдовзі і в їхньому місті може з'явитися сквер Кременчуцький.
Я надеюсь, что в Алитусе в течение 2 года будет уже такой сквер и побольше. И вы приедете к нам, и там ваш флаг тоже поставим на стол.
Дякуємо.
Дякуємо. Ще раз фото.
Наостанок Віталій Малецький анонсував журналістам вже третю поїздку за півтора місяці за кордон. Нагадаємо, у квітні мер Кременчука відвідав Америку та нещодавно повернувся з Німеччини.
Будівництво нафтопереробного заводу, лобіювання політичних інтересів чи створення нових робочих місць у Кременчуці. Учора в мерії відбулося засідання погоджувальної комісії з вирішення спірних питань, що виникли під час громадських слухань документу державного планування внесення змін до генерального плану міста Кременчука. Нагадаємо, завод для переробки вуглеводневої сировини планують збудувати у північному промвузлі Кременчука. Для того, щоб розпочати будівництво на 7 гектарах території, на громадських слуханнях погодили зміни до генерального плану Кременчука. Чи досліджували розробники можливий вплив підприємства на стан здоров'я кременчужан та скільки представників нафтового бізнесу увійшло до складу комісії? Далі у сюжеті.
Після громадських слухань щодо внесення змін до генерального плану Кременчука у депутатів та громадськості з'явилася низка зауважень. Розглянути такі у міськвиконкомі зібралися члени погоджувальної комісії. Депутат міської ради Богдан Лазоренко каже, питання будівництва НПЗ намагаються протиснути, адже навіть законність громадських слухань, які відбулися раніше, нині на розгляді у суді.
Касаційний адміністративний суд, Верховний суд відкрив касаційне провадження за моєю касаційною скаргою стосовно громадських слухань, які відбувалися в результаті обговорення з внесення змін до детального плану території, що розташовано в північному промвузлі.
Про склад комісії заговорила і депутатка міської ради Лариса Гориславець. Жінка констатує, шляхом дослідження та збору інформації їй вдалося з'ясувати, що до погоджувальної ради потрапило восьмеро представників нафтобізнесу. Як в такому разі уникнути лобіювання питання будівництва нового НПЗ у Кременчуці, незрозуміло.
У нас зараз в погоджувальній раді від громадськості 13 осіб. З них 8 – це представники підприємств нафтобізнесу або які займаються там переробкою чи транспортуванням. Немає нічого проти до їхньої діяльності, але, на мою думку, у нас зараз чисто от статистично в погоджувальній раді склалося ось таке нафтове лобі. І, на мою думку, я вбачаю в цьому конфлікт інтересів.
Люди були обрані законним шляхом, заперечує заступник міського голови Дмитро Кравченко. І констатує, бізнес має працювати.
ВВП в країні воно падає і падає, воно все менше і менше. Людей, які працюють, їх так менше і менше, тому що, на жаль, мобілізація, на жаль, війна, на жаль, втрати.
Нагадаємо, бізнес молодого ТОВ «Алма Ойл Груп», яке бажає збудувати приватний завод у Кременчуці, пов'язують з міською радою та нардепом Шаповаловим. Про це раніше заявляла депутатка Лариса Гориславець, оперуючи фактами, отриманими з відкритих систем «Прозоро» та «ЮКонтрол». Але це вже історія іншого новинного матеріалу, до якої ми обов'язково повернемося. Поки ж про саме засідання погоджувальної комісії. За словами Руслана Лазоренка, який надав свої зауваження, у документі, який мають погодити, не йдеться ні про вплив заводу на стан здоров'я населення, ні про його екологічність, ані про стан ґрунту та води. У інституті проєктування міст «Дніпроміст» кажуть, все буде, але потім.
В процесі проєктування ви отримаєте не лише сертифіковані документи, тобто сертифікацію технологій цього заводу, не забруднення навколишнього середовища, але і буде виконано відповідно до українського законодавства оцінка впливу на оточуючий стан середовища, і ви отримаєте всі ті відповіді, які на сьогодні у вас є питання.
Я вважаю, що і в документі такого значення для чвертьмільйонного міста не варто писати, ну, передбачення, певні прогнозування, враховуючи дійсно декларативні обіцянки керівництва без посилання на жодні технологічні і проєктні документи. А ви це робили, на жаль.
За словами депутата Лазоренка, документ, який замовили в інституту, мав би бути більш інформативним, адже мова йде про здоров'я кременчужан та екологічну ситуацію у місті в цілому.
Пані Айлікова визнала про те, що в нас недосконалим чином прописане законодавство. Вона сама сказала, що СЕО має декларативний характер. І я не дарма зауважив, що вартість цієї документації більше 1 мільйона гривень, тобто, здається, 1 300 000. Тому, мабуть, не варто писати назву розділу, яка стосується здоров'я, назву чотирьох розділів, яка стосується безпосередньо стану здоров'я населення, погіршення здоров'я населення, а не вказувати, власне, нічого взагалі, що стосується цього здоров'я населення.
Втім, розробники стратегічно-екологічної оцінки будівництва стоять на своєму. В інституті кажуть, завод працюватиме за новими технологіями. Санітарна зона від житлового масиву становитиме 1000 метрів. Потужність підприємства буде становити 60 тисяч тонн на рік. А сировиною для виготовлення пального використовуватимуть не нафту, а газовий конденсат. Воду очищуватимуть та використовуватимуть повторно. Попри зауваження членів погоджувальної комісії, більшістю голосів відхилили пропозиції та зауваження. Двоє проголосувало проти рішення, один утримався. Вже після засідання між представниками нафтового лобі та депутатами виникла палка дискусія.
Як щось зробити дільне для місця, кучу запитань, кучу бумажок якісь, доки у нас буде ця бюрократія.
Ми не почули нічого зафіксованого ні по здоров'ю в цифрах.
Вже зараз наші журналісти беруть тему будівництва приватного НПЗ у свій фокус. Тож розширений матеріал згодом у наших етерах.
Телекомпанія «Візит» започатковує нову рубрику «П'ять запитань до влади». Це спроба відверто поговорити про наболіле, порушити незручні для народних обранців теми, дошукатися коріння проблем, що непокоїть містян, підняти на поверхню приховане і об'єктивно важливе. Пропонуємо вам запитання, сформульовані пересічними кременчужанами.
Мене турбують, як і всіх, напевно, дороги. <laughs> Коли будуть хоча б частичний ремонт доріг ну, в будь-якому напрямку. Тобто ми їдемо як і на Піщане, тобто нема ніякої дороги. Їдемо на Власовку, тобто теж розбиті дороги. Ну, а таких питань, <laughs> де гроші? <laughs> Де всі гроші?
Я як студент, звісно, <laughs> турбуюся питанням мобілізації, тобто, по яким коліям, рейкам вона проводиться, які категорії населення підпадають, не підпадають, тому що закон досить нечітко сформульований, на мою думку. Тому основне питання, хто займається мобілізацією, яких саме людей мобілізують, чи є можливість прямого рекрутингу до певних підрозділів, бригад і так далі. Ну, тобто, чи є можливість піти туди, куди хочеш, а не туди, куди тебе, ну, влаштують.
Чому кошти з міського бюджету йдуть не на допомогу військовим, як зараз дуже потрібно, необхідно, а вкладається у нас плитка біля міськвиконкому, біля Придніпровської лікарні. Ну, тобто, я думаю, що зараз не на часі використовувати туди кошти.
Відремонтуйте, будь ласка, тротуари на вулиці Небесної Сотні. От прохожу я часто кожен день по цій дорозі, по тротуару. Ось зараз от остановка, де я на Крюков вся остановка. І там ями вот эти всі. Спотикаються діти, спотикаються пожилі люди там такі. Ямки ну, трошки подремонтувати ту дорогу. Не, там уже не зроблять вони нову дорогу, ну хоча б підремонтувати немножко, щоб хоч люди не спотикалися.
Навіщо віддають гроші на бруківку, на клумби? Лучше б віддали військовим би на передову, які нуждаються в бронежилетах, які нуждаються в їжі, чим от на оце все.
Такими були сьогодні запитання кременчужан. Ми їх обов'язково переадресуємо, разом оцінивши ступінь щирості народних обранців і представників міської влади. Це була рубрика «П'ять запитань до влади». Ви запитуєте, вони відповідають.
Вже цієї п'ятниці о 20:40 журналісти «Візиту» презентують своїм глядачам новий продукт. Програма під назвою «У фокусі» стане майданчиком для тем, які турбують громаду міста, які обговорюють у провладних кабінетах, які варті вашої уваги. У рамках першого випуску дивіться інтерв'ю з депутаткою міської ради Ларисою Гориславець. Обранець розкаже про те, як її законне право ознайомитися з інформацією про фінансову діяльність комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» дійшло до заяви у поліцію. Чому комунальне підприємство, яке фінансують бюджетним коштом, ігнорує депутатські запити та фактично приховує свою фінансову діяльність, тож не пропустіть тему «У фокусі» цієї п'ятниці о 20:40. На цій інформації ми ставимо крапку в інформаційному випуску. Нагадаю, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все місто. Слава Україні і до зустрічі в ефірі!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на п'ятницю 17 травня. Отже, останній робочий день тижня на півночі країни та у Києві пройде під знаком малохмарності, без опадів. На термометрах від 10 градусів вночі до плюс 20 вдень. На заході країни у Львові утримуватиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Втім, без опадів. Температура повітря вночі складатиме 7 градусів вище нуля, вдень до 20. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, весь день обіцяє бути ясним, не затьмареним опадами. Температура повітря коливатиметься у межах від 11 до 18 градусів тепла. На сході країни, а саме у Харкові, небо буде вкрите хмарами. Вдень прогнозують рясні опади. На температурних стовпчиках вночі плюс 8, вдень до 16. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують хмарний і сухий день. Вночі за вікном плюс 9, вдень до плюс 19. Кременчужанам 17 травня варто очікувати на переважно ясний день, без опадів. Денна температура повітря складатиме 17-18 градусів тепла, нічна опуститься до 10. Вітер західний, північно-західний зі швидкістю 1-3 метри на секунду.